Як млин у Венеції перетворили на готель Hilton. У 1884 році швейцарський бізнесмен Джованні Стукі на острові Джудека у Венеції відкрив власний млин у викуплених приміщеннях. Розташування в лагуні давало конкурентну перевагу, оскільки він не потребував річкових барж для розвантаження зерна, а готову продукцію легко експортували морем на південь Італії. З часом млин став найбільшим в Італії. Там працювало близько 400 людей. Згодом почали будівництво нового корпусу, і саме про нього наша історія. Будівлю спроектував німецький архітектор. На відміну від типового венеціанського ландшафту, млин збудували за зразком північноєвропейської готичної архітектури. Так, на острові виросла шестиповерхова будівля з вежею, яка стала символом індустріалізації у Венеції. Виробництво на млині швидко зростало. Якщо у рік відкриття там переробляли 15 тисяч тонн на рік, то до 1910 року вже 100 тисяч тонн. Паралельно тут працювала макаронна фабрика. Але потім почалися складні часи. Почалися війни з Великою депресією між ними. Колись розташування млина на острові в лагуні було його сильною стороною, але з розвитком автомобільних та залізничних перевезень це стало мінусом. В кінці 50-х млин закрився. До 1994 року існувала постійна загроза знесення будівлі. Простір хотіли використати під житло та громадський парк. Проте архітектура врятувала млин. Його викупила компанія Hilton, реконструювала та в 2007 році відкрила п'ятизірковий готель. Зараз це найбільший готель у Венеції. У номерах залишили оригінальні дерев'яні балки та сталеві колони, сліди млинарського минулого цієї будівлі. Дуже гарна історія.